В продажу у нас Kia Sorento 2016 року випуску. Автомобіль у нас на передньому приводі на автоматі, на гарному моторі 2.4 GDI на 192 кінських сили. Автомобіль у нас п'ятимісний, приїхав до нас зі Штатів, в гарненькому сірому кольорі, буквально 4 фарбованих елементи, це передні крила. По автомобілю у нас лінзи в дальній оптиці, також в ближньому світлі. Гарненький сіренький колір, на гарненьких дисочках. По салону у нас є підігрів передніх сидінь. Також у нас парктроніки, переключення режимів, електропривід водійського сидіння, тканина спереду та тканина ззаду. Обшите у нас кермо, є мультикермо та круїз, датчик світла, датчик дощу, всі електросклопідйомники та регулювання дзеркал, центральний замок і лакіровані вставки по салону. Дуже гарний стан автомобіля по салону, дуже збережений. Пробіг на автомобілі 157 тисяч кілометрів. По задній частині дуже великий багажний відсік, дуже великий та просторний салон. По ходовій частині, по задній частині ніяких нарікань немає. По передній частині також без питань. По двигуну їде без посторонніх звуків, коробка не пинається. Обслужений автомобіль, переглянути його можна в Києві на вулиці Сумська, 2, придбати за готівку, в кредит або в лізинг. Цей варіант і альтернативний ви можете переглянути на нашому сайті Autopark.ua.